Всім привіт, мої хороші! Ну що, я на городі. З чого почну? Покажу вам, що на городі в мене робиться, а тоді почнемо з вами сіяти разом огурчики. Ось, мої дорогенькі, дивіться, картопелька вже сходить. Тако, даже, щоб вам було видніше. Отакі є вже гарні кущі, є де тільки витикується. Ось сьогодні збирала жуків. Бачите, яке листячко? Така картопелька. Сьогодні збирала жуків, вже є жук колорадський, де не посходила, я сьогодні попідкопувала і посадила нову картопельку з росточками. Ось. Далі йде цибулька. Дивіться, гарна. Вже така висока. Це я садила не на зиму, це ми разом з вами садили весною. Ось така ось цибулечка. Два рядочки. Це така, що їсти на салат. Тут у мене ось, дивіться, 5 чи 6 рядків. Це я купляла цибульку міленьку на баночку. Тут дві баночки. Та хватить мені. І сказали, що це називається шашлична. Вона така длинненька, такого синього кольору, длинненька. Ось така вже гарна цибулечка. Ось такі рядочечки. 5 рядків. Оце буде на цибулю. На зиму те, що виросте, така цибулька й буде. Це рядочки редиска. Ось, дивіться. Вон, аж туди. Це рядочечки такі. Не густа, я її проривала, должна бути нормальна. Вже є маленькі редісочки, але я її ще не рву, то хай ще трошки підросте. Отут трошки лишилося цибульки, такої, як я вам казала, що на голову, то на цибулю, шашлична називається, то я тут її кинула. Тут, ви бачите, бурячок посходив гарненько.
Оце бурячок називається циліндра. Я <laughs> полила один рядочок, а потім дивлюся, такі тучки набігають, може, буде дощ, та й не поливала. А може, ще й треба полити. Бачите, три рядочка зійшло так непогано. Оцей, що политий, він краще видно. Але я ходила, зійшли непогано рядочки. Це бурячок циліндра. Це, дорогенькі мої, морква. Теж уже, бачите, видно вже листочки такі. Ну, ось, бачите, настоящі. Я її сіяла не густо. Я показувала, що я сіяла її з пісочком. В переміжку піска було більше. І вона вийшла така гарненька. О, така морквочка. Треба порихлить земельку. О. Пізніше у мене тут ще є посіяна, пізніший сорт, це рання. Пізніший сорт ще немає. Не зійшов ще. Зараз, мої хороші, хочу вам показати, як клубніка цей рік влаги багато. Ви подивіться, яка клубничка. Гляньте. Мені самої подобається. Тут два сорти. Та така крупна. От, а оця листячка менше і квіточки менші. Це ремонтантна, вона зараз буде і буде осінню. Зараз вам тако здаля покажу. Зараз, зараз. От тако. Ще одійду. Клубнички багато, роботи вистачає. Іде два рядки одного сорту, тоді два рядки другого сорту і два рядки знову першого сорту. Ось, дивіться. Видно вам. Там я досадила, бачите, бо щось пропало. Ось, будь ласка. Є що робить. Отака краса. Скоро будуть ягідки. Ось, бачите, вже є, поцвітали, вже будуть ягідки. Ось, зараз подивимося. О, бачите? Маленькі клубнички.
Ну, а тепер покажу вам, що я сьогодні планую зробити. Ось дивіться, що я тут начудила. Я зробила 4 такі рівчачки. Значить, що я буду робити? Це я спеціально лишила для огурців, але огурці я буду садити не просто так, а разом з кукурудзкою. Перший рядок буде кукурузка, тоді огірочки, тоді опять кукурузка, тоді опять огірочки. Зараз ви це все побачите. Кожну луночку, кожний рівчачок я буду проливати водичкою і туди розкладати насіннячко. Я знімаю це все сама, так що я оце спеціально вже зразу порихлила, проробила рівчачки. Тепер пролию, розложу насіннячко і тоді вам покажу. Все, чекайте, скоро буду. Давайте. Ось же ж хотіла вам показати, які огурці я буду сіяти, яке я насіннячко купила. Дивіться. Всі огурці F1. Ось такі є. Маша. Маша F1 огурець. Далі Амур. Отакий огурчик. Далі Аякс F1 теж. А ще мені отакий ось Пижик F1 теж. Це ранній. Я ще буду туди розкладати. Десь треба ще пачечку подивитися, бо щось не взяла з собою. Такі пізні, знаєте, що на осінь. Ось, дорогенькі, я їх знайшла. Дивіться, Фенікс 640. Ви знаєте, цей огурець завжди до самих холодів. Дуже хороший огурчик. Зелений завжди, нема жовтого. Подобається він мені в салат. Дуже хороший огурчик. Ну, ось дивіться, ось такі огурці. А, так, я забула вам ще сказати, яка ж у мене кукурузка. А кукуруза така смішна, гляньте яка. Оце така кукуруза. Це куплялася на штучку. Ось, бачите, називається Добриня F1.
Теж гібрид. Отака смішна вона, дивіться. Така, бачите, така сухенька-сухенька. На штучку. Це я взяла 50 штучок. Ну, ось таке. Може, це мені і забагато, але я буду розкладати, тоді побачу. Спочатку все пролию, проложу насінинки, тоді вам покажу. Гарні такі огурчики. Суперранній амур написано. Ну, побачимо, якщо це на самому ділі він. Дуже все добре розписано. Може, звісно, це тільки назви і гарна картинка. Ви знаєте, як у нас може бути. Тоже ранній гібрид. Ну-ну. І це ранньоспілий урожайний гібрид. Ну, побачимо. Що з цього виросте, ми все разом з вами побачимо. Фенікс це, звісно, це не F, це сорт, пізньостиглий бджолозапильний сорт. Ви знаєте, це пізній сорт, але дуже хороший. Мені дуже він подобається. Ну що, мої хороші, приступаємо, бо час летить швидко, треба ще поробити усе бистренько, полить, порозкладати насіннячка, і тоді з вами побачимося. Ну все, давайте, пока. Ну, дивіться, я пролила ці всі рядки водичкою. Поливу в нас немає, я таскала відерцями. Що я вам хочу сказати? Я забулася, що відстань приблизно десь рядок від рядка метр. Я це так все приблизно, ну, щоб було містечко їм куди рости. От, і зараз розложу 4 рядки, 4 метри, отако, бачите? І ось, отако по такому новому методу. Раніше я просто сіяла огурчики, а в нас ми живемо на півдні, і в нас пекуче таке сонце, знаєте, 40 і 42, і 40, і скільки, і більше може піднятися температура літом. Дуже жарко, дуже така жаріща, знаєте, що ми то можемо заховатися, а рослинам нема де заховатися. Та й ось я їм придумала таке кукурузку. Посадю кукурузку, хоч трішечки буде їм тінь. Ну, зараз я розложу насінинки і покажу вам.
Ну що, мої хороші, я впоралася, вправилася. Дивіться, насіннячка огурчиків отак оброблені, такі синього кольору, бачите? О, а кукурузка отака, ось, червоного. Теж оброблена. Значить, що я робила? Я пролила рівчачки, кукурузку розкладала широченько, десь сантиметрів 25 друг від дружки. На такий рядок у мене вийшло 25 насінин. Два рядки 50 насінин. Огурчики я розкладала десь сантиметрів 20 насінинку від насінинки. Знаєте чого? З таким просто підстрахувалася, вдруг якась насінина не зійде. І ось вийшло у мене отакі рядочки. Два рядочка насіннячка з огурчиків. Я задоволена. Зараз я все це сапичкою загребу, розрівняю грабельками і буду вільна. Отако. Отака плантація. Ну, надіємося, що все в нас вийде. Ну так, все, любі мої. Буду я оце все загортати насіннячко, рихлити, грабельками пройдуся і буду збиратися, мабуть, додому. Ну, зараз поки ще вам не кажу до побачення. Вдруг ще щось спомню і тоді вам покажу ще, що там ще надумаю. Ще дивіться, хотіла вам показати, що вже є маленькі смородинки. Кущики цвіли гарненько. І вже, бачите, образовуються ягідочки. Дивіться. Отакі гарні будуть. Будемо з вами тут збирати. Ну, ось, мої хороші, день пролетів швидко. Я вже буду збиратися додому. Як завжди, буду їхати на своєму велосипеді. Ще їхати довгенько. Сонечко вже сідає. Ну, все, мої хороші, не обращайте внимання, я тут, бачите, я цілий день тут на городі гасала. Ну, в общем, я у хусточки.
Ну, все, мої хороші, я вам бажаю добра, я вам бажаю здоров'я. Заходьте, будь ласка, до мене, підтримайте, будь ласка. Я вам буду дуже вдячна. Всього вам найкращого, бувайте здорові!